Працівники міської комунальної пошуково-рятувальної служби на воді вже вкотре нагадують любителям зимової риболовлі про особливу небезпеку виходу на лід. Та є сміливці, котрі й тепер, коли товщина льоду менше 5 сантиметрів, ідуть на річку.
Я ж тут з краю, я ж не йду туди на середину. Спочатку йдеш і перевіряєш. Якщо воно бурк, туди вже не йдеш.
Плотвичек наловил, видите?
І скільки там? Ну, з десяток, так?
Какая разница?
10 років тому рибалка Ігор провалювався під лід та каже, що майже забув уже, а пан Віктор 2 роки тому. Цього разу упевнені, і з ними таке не станеться.
А вода тепленькая, между прочим.
А якщо, борони Боже, це б закінчилось трагічно?
Ну, то значит, уже два памятник поставили б уже.
І скільки вам років?
56. Сегодня хороший лед, завтра уже опасно выходить. Потому что дождик и такая погода подмывает, уже опасно. А сегодня еще там туда идти не надо, а здесь, ну я же вам объясняю, хороший лед, идемте вместе пройдемся.
Поспішаємо відмовитись від пропозиції прогулятись річкою, бо водолазу Володі ще додамо клопотів на його зміну, а він раз по раз попереджає і терпляче чекає, коли ж останній рибалка нарешті покине насиджене на крихкому льоду місце.
У нас є засоби зв'язку, в нас є переносні мегафони, ми можемо навіть пройтися вдоль берега, і, ну, у нас стаціонарний, там, де не достає, ми можемо підійти з берега, їм інформуємо про небезпеку на льоду, попереджаємо їх, інформація до них доходить, до деяких не дуже.
Начальник пошуково-рятувальної служби на воді Сергій Тютєрєв показує нам спорядження, які використовують водолази у своїй роботі. Це літні й зимові костюми, відповідно сезону взуття, ще зовсім новенький редуктор, двигун і два балони, є й мотузки різної довжини, спеціально для зимової роботи лижі та саморобний катамаран. Цьогоріч доводилось когось рятувати?
Ну, нам поки ще не доводилось, бо бували рибаки, що прямо біля берега не доходили, провалювались і зразу ж назад вони вибиралися.
Тобто самотужки вибиралися.
Самотужки вони, да,
Але випадки провалювання під лід були.
були вже.
А на ріці тоненький шар льоду вже зверху покрило водою так, що і промоїн відразу не побачити, а їх дуже багато. Рятувальники насторожі, поки ж сподіваються своїм зверненням застерегти біду.
Шановні жителі Бердичева та любителі зимньої рибалки, зараз на даний час дуже, ну, вже плюсова температура, і на льот краще не виходити. Його і так морозів не було, не замерз так, як треба, а ще йдуть дощі, і він швидко підтаює, що зверху, що знизу. І дуже ризиковано виходити.
Краще почекайте, вже як морози хороші пару днів побудуть.
Вкрай небезпечним є вихід на лід, товщина якого до 5 сантиметрів, а нині він 3-4, а то й менше. Кожен досвідчений рибалка має брати при собі велику мотузку, палицю або пішню, одягати яскравий жилет, пам'ятати, що ніколи не залишатись одному посеред річки і не зловживати спиртними напоями. Якщо під ногами починає тріщати, не потрібно бігти, а слід відходити повільно, не відриваючи ступні від льоду. Але такої погоди, як нині, краще взагалі утриматись і не виходити на річку, бо замість приємно проведеного часу можна отримати досить неприємний і навіть трагічний результат.